Хочете дізнатися, що таке оксидативний стрес і як його позбутися? Не перемикайте, у нас є кілька секретів. Уявіть, що у вашому тілі є маленький хаос. Це і є оксидативний стрес, коли ваші клітини атакують вільні радикали. Забруднене середовище, неправильне харчування, куріння і, звичайно, стрес. І ось результат. Ваші клітини під атакою. Звичайний стрес – це коли ви забули пароль від банківської карти. Оксидативний стрес – це коли ваші клітини забули, як жити без постійної атаки. Отже, як же позбутися цього хаосу? Перше – це харчування. Більше фруктів і овочів, більше антиоксидантів. Друге, звісно, спорт. Це не тільки про здоров'я, це спосіб позбутися від оксидативного стресу. І найголовніше – прийом антиоксидантів. Blueberry Health – ваш супергерой. 800 мг екстракту лохини в одній таблетці, і вільні радикали більше не страшні.
Настя, ти куди? Ти ж реквізит. Ну що ти так?
Отже, оксидативний стрес – це серйозно, але його можна уникнути. Приймайте Blueberry Health, харчуйтесь правильно, займайтесь спортом і відмовтесь від шкідливих звичок. Замовляйте Blueberry Health на Озетека і захищайте свої клітини.